Бажаю міцного, друзі. Я думаю, ви всі вже чули про ініціативу «Слуг народу» в парламенті, щоб забрати фінансування у лікарів або вчителів та використати ці кошти на виплати військовослужбовцям. Тому що з вересня місяця військовим немає чим платити у зв'язку з дірою в бюджеті в розмірі 240 мільярдів гривень. Так ось, хочеться звернутися до лікарів та вчителів. Земляки, я не знаю, що це взагалі за акт проти нас, але я впевнено знаю, що будь-яке рішення щодо позбавлення виплат вчителям чи медикам доводить одне, що ви, як соціальний слой населення, чимось заважаєте їм досягти якихось цілей. Тобто, не буду навіть багато коментувати, скажу лише одне. Діру в бюджеті в 240 мільярдів гривень не можна назвати помилкою, тому що під час прийняття бюджету задіяні абсолютно всі гілки влади. Тобто уряд подає проект бюджету на наступний рік до Верховної Ради, комітети Верховної Ради опрацьовують та приймають рішення щодо доцільності тої чи іншої статті видатків. Після того все направляється на розгляд парламенту, також всі вивчають, а потім аж голосують. І після цього всього направляється проголосований закон про бюджет України на затвердження президенту України. Також там ціла армія чинуш перевіряє на предмет дотримання вимог Конституції та законодавства України при формуванні бюджету. І лише після цього всього закон про бюджет затверджується президентом, тобто набуває законної сили. Друзі, почуйте, при формуванні бюджету помилка неможлива. І якщо сьогодні ми маємо діру в 240 мільярдів гривень, то це зроблено цілеспрямовано, це зроблено навмисно. А враховуючи, що коштів не вистачає саме на утримання армії, це ще більше викликає до влади питань. А те, що хочуть позбавити виплат медиків або вчителів, то очевидно, що цій владі не потрібне розумне та здорове суспільство, тому що саме майбутнє нації залежить від рівня освіти та здоров'я нації. І позбавивши коштів для існування будь-кого із вказаних категорій спеціалістів, вони тим самим позбавлять населення України або медичного забезпечення, або права на отримання знань та належної освіти. Друзі, запам'ятайте, вони роблять те, що ми їм дозволяємо. Тому робіть висновки, давайте вже об'єднуватись, вірте в ЗСУ. Слава Україні!